Друзі, всім привіт! Я рада вітати знову вас у себе на каналі. Мене звати Галя. В сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про результати німецьких виборів до парламенту німецького Бундестагу, які відбулися 23 лютого цього року. Це були позачергові такі парламентські вибори в Німеччині, і вони стали наслідком такої неефективної політики попередньої коаліції і також канцлера Олафа Шольца. Чогось сенсаційного, сенсаційної події, яка була ні для кого не очікувана, не сталося, тому що всі попередні соціологічні опитування якраз і показували приблизно те саме, що в результаті відбулося 23 лютого 2025 року. Тож, який вплив політика Німеччини матиме на Україну, на українців в Україні, на українців в Німеччині і взагалі на всю Європу, оскільки Німеччина – це одна з найбільших країн Європи, найпотужніша з економічної точки зору країна Європи. В першу чергу варто зазначити, що на цих виборах явка виявилася рекордною для Німеччини. Здається, вже дуже-дуже багато років такої явки на виборах не було. Це 82,5%. Була така дійсно напружена політична боротьба, і перемогу здобула партія CDU CSU, тобто Християнсько-демократичний союз, і набрала ця партія 28,2% голосів. Я зараз виведу вам обов'язково графік на екран, і ви побачите. 28,5 у мене тут уже є. Трішки різняться в різних джерелах ці дані, але видно, що уніон чорного кольору, це такий класичний колір німецьких партій, вони завжди вже десятиліття мають ці кольори, це їхня така візитівка. І потім, як сформується коаліція, за цими кольорами і називають цю коаліцію. Наприклад, раніше перед цим була Ампель-коаліціон, що означає коаліція світлофора. І ви розумієте, що в ній була червона, зелена і жовта партія. І на цьому графіку ви можете це побачити, ці всі партії. На другому місці партія AfD, Альтернатива для Німеччини. Це така праворадикальна партія. Я колись про неї вже говорила, вона виступає проти мігрантської політики, за Німеччину для німців, за консервативну, ультраконсервативну політику.
І є доволі таким це небезпечним сигналом, і партія AfD набрала 20,8%, тобто кожен п'ятий німець проголосував за партію AfD, і це доволі тривожний сигнал. Далі SPD, це партія, головою якої був Олаф Шольц, тобто кандидатом в канцлера, потім і канцлер, це червоний колір, 16,4%. Потім іде партія зелених, майже 12%. І Ді Лінке, ліва партія, бачите, такого малинового кольору, 8,7%. І партія жовта, яка раніше, перед цим, я нагадаю, була в правлячій коаліції, це ФДП, вільна партія, вільна німецька демократична партія, вона взагалі зараз не пройшла до парламенту, так само, як і Bündnis Сара Вагенкнехт, тобто об'єднання Сари Вагенкнехт, також всього декількох сотих відсотка не вистачило цьому бюнднісу, на щастя, і вони не пройшли до сучасного парламенту. Також можна побачити на ось цьому графіку, як кожна партія або зросла, або втратила порівняно з попередніми виборами. Ви бачите тут, що найбільше виграла партія AfD, тобто 4 роки тому AfD мала 10%, зараз вона має 20%. В два рази виросли показники цієї партії, виросли виборці в два рази. Це величезний просто стрибок. Друзі, не знаю, як вас, а мене останні події на політичному поприщі трішки знітили. Я думаю, багатьох з нас заяви з-за океану, заяви Трампа щодо України, багатьох інших політиків. Я не належу до тих людей, які не цікавляться політикою, як ви вже зрозуміли. Я журналіст, і моя робота дуже тісно пов'язана з розумінням політичних процесів і в Україні, і за кордоном, тому це частина не тільки мого повсякденного життя, а і роботи. І коли я чую якісь ось такі депресивні заяви про те, що нас здають, там, чи якісь цитати політиків, які відіграють важливу роль у світі, і це все починаєш про це думати, вникати, то іноді з'являється відчуття якоїсь безпорадності, якоїсь розгубленості, втрати орієнтирів і нерозуміння, як взагалі жити у світі, до якого нас ніхто не готував, <laughs> без правил гри, так, просто в якомусь дикому світі, де все, що було до цього, просто стерлося, і тепер треба починати все заново, і незрозуміло взагалі, що це буде.
Я вам дуже раджу, якщо вас так само накриває, займатися чимось для себе, підтримувати своє ментальне здоров'я, тому що нам ще жити з вами, можливо, <laughs> довго в цій країні, можливо, недовго, ніхто не знає, але треба, щоб кожен день був продуктивним, і саме тому я дуже піклуюся про свій внутрішній світ, бо без нього не буде нічого, я не буду продуктивною і просто вигорю. Якщо вам ця тема близька, я вам би хотіла порадити від всього серця платформу Mindly. Це найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Я вам обов'язково залишу QR-код, а також посилання внизу під відео, в закріпленому коментарі. Переходьте за цим посиланням, скануйте QR-код, ви можете на Mindly, на цій платформі подивитися відео портфоліо психологів, чоловік чи жінка будь-якого віку, до якого вам буде комфортно приходити, подивитися візитівки на людину, як вона говорить, як вона дивиться, що вона вам говорить, і вибрати психолога для себе, з яким ви можете просто проговорити все, що вас тривожить, будь-яка тема, чи це глобальна, як мене, такий Weltschmerz <laughs> німецькою мовою, біль світу, так, чи це просто якісь приватні теми. І з промокодом «Germanika» ви отримаєте 10% знижку на перший сеанс з психологом. Тож я вас всіх закликаю обов'язково спробувати. Ментальне здоров'я в наш час – це просто на вагу золота. На жаль, багато людей цього до цього часу не розуміє, але це архіважливо, тому що на цьому базуються всі інші сфери нашого життя. Якщо ми будемо нестабільні внутрішньо, ми не зможемо нічого створити стабільного навколо нас. Ні кар'єри, ні родини, ні фінансової безпеки, там якоїсь подушки, ні там, не знаю, тіло своє, нічого, тому що все відбувається і всі рішення приймаються в нашому мозку. Тому закликаю вас обов'язково переходьте за посиланням, скануйте QR-код, використовуйте мій промокод «Germanika», отримуйте знижку, обирайте свого ідеального психолога і покращуйте свій настрій, свій ментальний стан, особливо напередодні весни. Незважаючи на те, що виграла CDU CSU, тобто набрала найбільше голосів, і зараз кандидатом у канцлери є її керівник Фрідріх Мерц. Це доволі такий потужний консервативний політик, який вже дуже довго в політиці, він з 90-х років в цій партії. В нього були такі навіть дискусії і конфлікт з Ангелою Меркель раніше, тому що Ангела Меркель так само CDU, CSU представляла. І на якийсь час навіть Фрідріх Мерц, після того, як в нього був цей конфлікт з Меркель, він пішов з політичного життя, він займався, здається, юриспруденцією, і потім знову ж таки повернувся у політику. Він доволі консервативний, доволі імпульсивний, в такому плані, що він, коли він щось вирішить, то він на цьому стоїть. Але ми маємо розуміти, що Німеччина – це не одноосібна якась там форма правління, це не цар, не а-ля Трамп чи Путін. Так, в Німеччині все вирішується більшістю у парламенті, і одна людина, навіть якщо це канцлер, вона не може якось радикально впливати на політичне життя, тому що завжди для прийняття багатьох більшості рішень потрібно голосування в парламенті, і для цього потрібна коаліція. І зараз Фрідріх Мерц говорить про те, що вони будуть розмовляти з партією SPD, звичайно, не з AfD, а з SPD червоною, і вони хочуть з ними створити коаліцію, тому що їхні місця в Бундестазі, сума місць цих двох партій дозволяє створити таку от більшість для голосування по різноманітних питаннях, хоча багато в чому ці дві партії навіть відрізняються, в тому числі щодо міграційної політики, тому що Фрідріх Мерц виступає за більший контроль над нелегальною міграцією. Він сказав, що він хоче посилити контроль на всіх кордонах Німеччини, щоб перевіряли всіх, хто в'їжджає, і щоб це не були знову-таки оці от, як за часів Меркель, хвилі нелегальних мігрантів. Так само він хоче перевірити всі ці анкети Азюль, ну не він, а він закликає перевірити всіх Asylbewerber, тобто людей, які подалися на тимчасовий прихисток. Якщо це нелегали, якщо їм не підтвердили цей статус, їх мають відразу ж без пауз, без затримок депортувати з країни, тому що дуже багато було випадків, ну не дуже багато, але достатньо для такого рішення минулого року, минулі навіть декілька місяців, коли Asylbewerber, які мали би вже покинути Німеччину, в Німеччині робили терористичні атаки, і від них гинули люди, німці, громадяни цієї країни, і тому було прийнято рішення, що ці люди можуть становити небезпеку, і тому їх треба знову ж таки якнайшвидше депортувати з Німеччини. Йдеться саме про нелегальних прохачів притулку з різних країн світу. А от SPD, партія Олафа Шольца, Червона партія, вони навпаки за лібералізацію політики міграції, за продовження цих соціальних виплат, тобто за те ж саме, за продовження тієї самої політики, яка на сьогоднішній день спостерігається. Ви запитаєте, чому, якщо AfD набрала цілих 20% і посіла друге місце в голосуванні, чому ж не з нею коаліцію роблять SPD, CDU, CSU і SPD, можливо, так само? Тому що ви маєте розуміти, що AfD <clears throat> це така, ну я не можу назвати їх прям нацистами-фашистами, так, але в них є такі, скажімо, політики екстравагантні, ексцентричні, які дуже схожі і дуже наслідують оцю от саме праворадикальну риторику. І з AfD ніхто з цих партій, які представлені, не буде і не хоче робити коаліцію, тому що це просто принизливо, <laughs> розумієте, це no-go. Цього не може бути, і ніхто не хоче з праворадикалами в Німеччині мати справу, тому вони, по суті, мають величезний результат, але вони не будуть представлені ні в коаліції, вони будуть опозицією, і вони, я думаю, на даному етапі не зможуть якось дуже сильно впливати на політичне життя Німеччини. І це хороша новина. Погана новина в тому, що AfD і Die Linke, тобто ця ліва партія і праворадикали, вони мають, здається, більше 33% місць в Бундестазі в сумі. Звичайно, вони не будуть разом працювати, але вони можуть блокувати оцією третиною, так, своїх голосів дуже багато рішень коаліції. І це такий тривожний сигнал. Зараз я вам виведу на екран також такий графік розподілу місць у Бундестазі, скільки яка партія може представити своїх депутатів. І ви бачите, що SPD і Уніон в сумі мають 328 депутатів, це більше половини. Всього 630 депутатів в німецькому Бундестазі, це більше, ніж в Україні, помітьте.
Тобто в Україні не найбільше депутатів. Я знаю, що ми постійно хочемо зменшити їхню кількість, але, як бачите, в Німеччині їх ще, мабуть, на 50% більше, ніж у нас, приблизно. І ще я хотіла б зазначити, що якщо ми подивимося на розподіл голосів по Німеччині, ось так виглядає ця карта, де ми бачимо, що колишня східна Німеччина вся практично блакитного кольору, це колір AfD, а вся західна колишня Німеччина чорного кольору, це колір Уніон або CDU CSU. То ми розуміємо, хто підтримав AfD найбільше. Це жителі Східної Німеччини. В окремих регіонах і взагалі в східно-німецьких регіонах AfD перемогла. Тобто, якби тільки Східна Німеччина голосувала, то AfD перемогла, набравши від 40 до 60%. Це величезна цифра. Тому ви маєте також розуміти, залежно від того, де ви живете, настрої населення. Якщо це Східна Німеччина, то вони ось такі, вони підтримують AfD. До речі, це дуже така карта красномовна. Я колись сказала, що це, знаєте, підставте будь-який підпис, і це буде така карта Німеччини під будь-який графік. Там доходи, я не знаю, AfD, CDU, CSU і так далі. Дуже багато категорій розподіляються якраз таки по кордону колишньої Західної і Східної Німеччини. Це дуже цікаво, що до цього часу цей поділ наскільки очевидний, явний, гомогенний, ніхто нікуди ні вліво, ні вправо не врухається. Я вже трішки поговорила про те, що ж хоче зробити Фрідріх Мерц, яке його ставлення до нелегальної міграції, яке його ставлення до зміцнення армії Німеччини. Він також хоче зміцнити німецьку економіку, і він наголошував на тому, що Німеччина має знову стати сильною, має знову такого, знаєте, лідерського статусу в Європі досягнути, щоб люди і сусіди, і партнери могли на Німеччину покластися як на такого дуже сильного і стабільного партнера. Це його мета, мета Фрідріха Мерца, тобто не ізоляціонізм, а навпаки, така лідерська більш позиція Німеччини, знову ж таки бюджет, економіку зміцнити. І він говорив в одному з інтерв'ю, що та політика, коли надають таку велику соціальну допомогу людям, які не працюють, це дуже погана з економічної точки зору політика, це помилкова політика, і вона має бути змінена.
Тобто він мав на увазі, що цю соціальну компоненту треба зменшити, або зменшити виплати, або зменшити кількість людей, які їх отримують. І він також говорив про те, що всі, хто мають змогу працювати, мають відразу бути працевлаштованими, що це ситуація, коли люди роками, не тільки українці, українців це теж стосується, але й німці, які роками живуть на соціальну допомогу, тому що вони можуть собі це дозволити, оскільки вони отримують житло, і ще і зверху ці кошти, то ця ситуація має змінитися, аби мотивувати людей іти працювати. І в цьому він, в принципі, має рацію, тому що ми бачимо в країнах, де не така лояльна, скажімо, політика до українських біженців, де біженцям не оплачують прямо житло 100%, де надають не такі великі суми на життя, ми бачимо там набагато більший відсоток працевлаштованих українців, тому що просто у них немає <laughs> іншого вибору, скажімо так, і вони йдуть на роботу, і плюс в інших країнах легше з працевлаштуванням. Тобто Німеччина доволі забюрократизована країна, і вона ставить, як на мене, високі вимоги, дуже високі для людей з інших країн, які хочуть працевлаштуватися. Як на мене, треба зробити цей ринок більш ліберальним і відкритим, а не таким, знаєте, як біг з перешкодами, де треба тисячу якихось перешкод подолати, і тоді тобі дозволять працевлаштуватися. Так не має бути. Якщо країна хоче, щоб люди працювали, щоб економіка зростала, то треба надати їм легші умови для працевлаштування. І в Німеччині з цим величезна проблема. Тож, щодо українських біженців, звичайно, якихось конкретних зараз слів, висловлювань немає. Це не є якоюсь центральною темою німецького політичного життя, як ви розумієте. Єдине, що для України Фрідріх Мерц – це добре, тому що він виступає за підтримку України, за продовження військової допомоги. Він набагато більш чітко висловлює позицію, що Україна має перемогти в війні, не так, як Олаф Шольц з пустого в порожнє і не знав, як висловити якусь думку, щоб це не було надто радикально, то Фрідріх Мерц вперше, що написала партія CDU CSU в Твіттері після перемоги, це те, що Україна має перемогти у війні. Ось такий чіткий, зрозумілий посил. Не вистояти, там, знаєте, не протриматись, а саме перемогти. І це вже доволі важливо, і це багато про що нам говорить. І Мерц так само дуже сильно підтримує цю точку зору, що Росію треба далі давити санкціями, Україні треба допомагати військовою допомогою.
Україні як державі допомагати і на відбудову, і на зброю, на США не можна покладатися. І він навіть так підкреслив таку думку, що Німеччина хоче якусь ядерну зброю, можливо, не свою, але підписати угоду з партнерами європейськими, з цією ж Францією чи Великобританією, в яких є ядерна зброя, і не залежати в цьому питанні від Сполучених Штатів, тому що довіри до Сполучених Штатів, довіри до Трампа на наступні мінімум 4 роки більше немає, а далі ніхто не знає, як буде, тому Німеччина і Європа мають ставати сильними вже зараз і не дивитися на США, які були постійним гарантом безпеки Європи. Зараз ситуація змінилася. Ось так. Для біженців це, можливо, означатиме якісь більш суворі умови, можливо, зменшення фінансування, але це не точно, тому що, пам'ятаєте, все залежить саме від рішень коаліції, а не одноосібно Фрідріха Мерца. І треба, звичайно, дивитися, як будуть голосувати партнери по коаліції, чи вони розділяють ці підходи, чи не розділяють. Ось так, друзі, ці 4 роки будуть доволі стабільними в Німеччині, сподіваємося, німці вибрали до цього часу стабільність. Далі, як дамоклів меч, над Німеччиною нависають рейтинги партії AfD, це саме те, як я це бачу, які ростуть. Ілон Маск до цього, як ви знаєте, долучився, він втручався у німецьку політику, він дуже велику кампанію в своїй соцмережі X, раніше відомій як Twitter, організував про те, що тільки AfD може врятувати Німеччину і так далі. Тому ми не знаємо, чим цей дамоклів меч обернеться через 4-8-12 років, чи це буде такий, знаєте, дамоклів пінцетик, чи це вже буде, не знаю, дамоклова ракета, <laughs> якась боєголовка, заряд, який буде висіти над всією країною, над німцями, над всією Європою, не побоюсь цього слова, тому що це дійсно дуже важливо для всього континенту і для нас в тому числі. Напишіть обов'язково, що ви про це думаєте, як ви сприйняли результати, чи ви взагалі слідкували за політичним життям Німеччини, чи ви переживаєте за те, які наслідки це матиме для України, для українців, чи ви спокійні на наступні 4 роки і плануєте своє життя <laughs> далі. Поділіться обов'язково своїм досвідом. Я на цьому вам дякую, що ви додивилися. Всіх вас цілую, всім па-па!